Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Паслон Олександра, я гештальт та казкотерапевт.
Поговоримо про синдром відкладеного життя.
Так, і в нашій е, країні наш народ е, дуже е, звик до того, аби відкладати своє життя. Ну, на те є певні причини, тому що ми е, дійсно пройшли і проходимо через багато що. Е, Голодомори, війни, от, і тому подібне. Тому дуже часто ми можемо говорити собі про те, що ну от прийде там кращий час, от ми заживемо, от зараз там це закінчиться, і потім я там собі дозволю те-то, те-то. От там зараз це не на часі. Ну і відповідно таким чином ми відтерміновуємо своє життя.
Я пам'ятаю, як до початку повномасштабного вторгнення люди говорили, що а давай вже після війни. Там про щось, можливо, домовлялися, а давайте вже після війни. Да? Ну і зараз, можливо, так само, да, тут не, не, не до речі, не на часі, да? І тому, а давайте вже після. А коли це після буде? На жаль, ми не знаємо. І навпаки, саме от такі е, кризові моменти не відкладати на потім, а жити, е, намагатися реалізувати те, що ви відкладали. Можна купити е, круту сукню і її ніколи не вдягти, бо не буде на часі. І, мабуть, ви пам'ятаєте, ну, в мене є і таких прикладів історії, да, коли говорили про те, що там складали якісь гроші, відкладали, там відмовляли собі багато в чому, а якийсь час для цього не настав, тому що людина помирала. І не через війну, а ну, тому що е, через виснаження, да, через втому організм дає збій і все. І людина не може скористатися вже тими е, позитивними якимось е, напрацюваннями, да, відкладенням чогось, да, і не може це скористатися для себе. Цим користуються потім інші люди. Да? І там відкладення того, що ми будемо пити, їсти з якогось такого посуду, а сервізи там чи ще щось, знаєте, оці в бабусиних чи там в маминих якихось таких сервантах дуже багато всього відкладеного на потім.
Угу.
Мгм.
Це не можна користуватися, це з'їмо навіть потім, да?
Да, або там не чіпай це на Новий рік, да, там, чи це на свято.
На Пасху, да.
Мгм.
Вот.
Або давай вже після Пасхи.
Да. От. Та ні, це варто зробити прямо тут і зараз. Да? Вот. От я це хочу, я це можу реалізувати. Я спробую це зробити, бо потім, а завтра не настане. І знаєте, тут яка пастка в цьому завтра? Завтра буде теж завтра. А зараз не наступає.
Мгм. Ну і тут же ж можна тоді, а, егегей, я там все і зараз, да? Ну, тобто такі перекоси.
Так, можна.
Тобто або я все відкладаю і зараз так якось е, застигаю в цьому часі, так? Або там всі свої заощадження там беру і спускаю за один день там в якомусь чи клубі, чи ще щось, тому що а, життя ж у нас одне, завтра може не настати. Ну, тобто, ну, ми тут про баланс говоримо, так?
Угу, угу. Да. Синдром відкладеного життя – це не, це деякий життєвий сценарій, да, в якому людина не усвідомлює, що не живе теперішнім, да, а в тут і зараз, а живе, а, ніби готується до такого життя. Да? От ще трошечки і я почну жити, да, як я хочу.
Мгм.
От ще, ще щось і я почну жити. Знаєте, як м, така чернетка. Да? От я типа готуюся до цього.
Мгм.
Да?
Ну, це таке певне, е, знецінення власного життя і відтермінування його до, ну, такого умовно кращого моменту, ну, який дійсно може не настати або ніколи не настане.
Які фактори впливають на те, щоб цей синдром відкладеного життя він з'явився? Невпевненість в собі, тунельне мислення, страх перед майбутнім, ну він у багатьох є, перфекціонізм, наслідуваність, да, або якісь дитячі е, настанови, якісь е, упередження, да, які на це можуть впливати, несвідомі, до речі, так? А, зміщений локус контроля, а, невміння розрізняти мрії, цілі і плани. Ну і реалізація не власної мрії, не власних цілей, а чужих.
Мгм. Ну так, тому що так хтось хотів інший. Там мама, батько, там родина чи ще хтось.
Угу. Або соціум, бо так треба.
Так, так.
Ну і, відповідно, які прояви, прояви можуть бути, що свідчить. Ну, ви вже трохи сказали, да, от, особливо, да, от про те, що, певна така низька самооцінка, да, там, тунельне мислення.
Мгм.
І от якщо ви за, за собою помічаєте про те, що от я там закінчу універ, і тоді в мене буде класне життя, да, от там, от, е, там знайду я собі нову роботу, і все в мене буде чудово, там, або от я зараз до вихідних доживу, і потім, ох, як я відпочину, як у мене там все буде класно. Ну, тобто, якщо з певною періодичністю ви отак от чогось чекаєте, чекаєте, а потім, коли воно наступає, то ну, якось не дуже справджує ваших ем, сподівань, то це якраз таки говорить про те, що є якийсь такий певний синдром відкладеного життя. Тому що коли у нас є очікування, що я там чогось так прагну, я собі там фантазую, малюю, мрію, як воно буде, а коли воно наступає, то воно ніфіга не відповідає тому, що я там намріяла, то відповідно дуже серйозне розчарування. Ну і потім от у мене так завжди, да, там якось мені не щастить і тому подібне. Певна тривога, якась ну, от, непевність, невпевненість, страх приймати рішення, накопичення своїх ресурсів. Так? Тобто от зараз я от трошечки відпочину, відпочину, а потім от я почну щось робити, а потім зроблю такий великий стрибок і щось от там чогось я досягну. І це постійно так от відкладається, відкладається, тому що я ніяк не можу відпочити, тому що я живу в цій тривозі, я собі фантазую, як воно буде, і відповідно я не відпочиваю, а всі мої сили йдуть на те, щоб тривожитись, як там воно буде. Завжди чогось не вистачає для щастя. От куплю собі машину, і тоді я точно буду щаслива.
Мгм.
От вийду заміж, да, от, народжу дитину, там, от виграю мільйон доларів, да, там, от, куплю там, черговий квиточок, там, зітру, от виграю, і все в мене буде чудово.
Мгм.
Ну, тобто таке, знаєте, певне заспокоєння. Так, от, от, от зараз от я от почекаю, от, от ще трошечки, і от там от у мене точно буде. І це про таку, знаєте, ще певну азартність і певну залежність може бути.
Може, да. А, що можна робити для того, щоб, ем, а, помітити це, да, і якось почати жити а, в реальності, проживати своє життя якісно, да, як можна це змінити? А, ну, в першу чергу визнати проблему, що я таки так живу, помітити це і визнати.
І почати помічати життя тут і тепер. Уповільнитися, да? Почати спостерігати навколо.
Заземлитися, так, як ми часто говоримо.
Да, да. А почати практикувати усвідомленість. Де я зараз, що я зараз, хто я зараз, що я хочу зараз, як мені зараз. Да? Це все фрази, це все питання, які повертають мене в цей момент, в тут і тепер. А, задовольняти свої потреби не завтра, не за рік, а прямо тут і зараз, наскільки це можливо. Ну, знову ж таки, без перекосів в балансі. Да? От як, якщо я хочу каву, то я не буду, ой, ні, завтра. Ні, якщо я хочу каву, я йду пить каву зараз. Або я спланую собі протягом дня, коли я можу піти випити каву. Да?
Або якщо я п'ю лише каву, і це моя єдина радість, і вона зараз уже ну, якось не дуже мене радує, то шукати інші ем, ну, от, моменти, речі, події, людей, які можуть радувати. Так? Тобто помічати це, тому що е, теж один із е, проявів е, синдрому відкладеного життя – це невміння радіти. От, тому е, шукати в своєму полі, а що мене радує взагалі.
Угу. Да, отрим, вчитися отримувати задоволення і радіти, як ви сказали, від життя тут і зараз. Озирніться, зупиніться, озирніться, хто вас оточує, що вас оточує, помітьте це.
Угу.
І як вам із цим? Вам подобається чи ні? Знаєте, от мені подобається іноді, ну як подобається, я запитую іноді людей, які там, от я нещасливий чи я нещаслива. Роззирніться. А як ви живете? От я живу не так, як я хочу. А як ви живете? А що ви зро... а що ви робите протягом дня? Якщо зробити таку ревізію, да, то виявляється, що я живу, ну, точно на значний відсоток так, як я хочу. Я просто цього не помі... не помічаю, як ви сказали, знецінюю. Да?
Угу.
От, і я чекаю там слушної нагоди для того, щоб бути щасливим. Ні, я можу бути щасливим тут і зараз. Я, ну, і тут власна відповідальність. Да? Якщо я е, щасливий, коли я можу подорожувати вільно по всіх е, там країнах, да? А зараз у мене є певні обмеження, я не можу цього зробити, або це складно зробити, да? То перепрошую, а що ви можете зробити? Ну, є речі, які ви не можете зробити, да? І це точно не в вашій відповідальності, але є речі точно, які ви можете зробити. Бо наше щастя і наше життя, щасливе життя – це наша власна стовідсоткова відповідальність. Нас ніхто не зробить щасливими. Ні дитина, ні одруження, да, там, ні нова машина, ні.
Ставити цілі конкретні тут і зараз, створювати наміри, рухатися, розбивати їх по мілким цілям, крокам і рухатися вперед. І найголовніше – це діяти.
Так, тому що, ну, просто так воно з неба не звалиться, так, ну, єдине, що, ну, там не дуже приємно може звалитися. От, так як, да.
На жаль.
От, тому, е, дійсно, і знаєте, от, що, якщо там для вас це взагалі от те, що ми говоримо, щось нове і таке зовсім незрозуміле, то почніть із того, що скануйте себе і почніть задовольняти якісь свої маленькі, е, маленькі базові потреби. А, ну, наприклад, якщо ви хочете в туалет, ідіть в туалет. Ну, от прямо тут і зараз встали і пішли, а не от зараз я там це закінчу, от зараз дороблю там цю якусь там роботу вправу і потім піду. Або от я хочу їсти, але, блін, у мене там ще щось недороблено. Захотіли їсти, пішли, зробили собі їсти, замовили їжу, вийшли кудись, поїли. Ну, тобто, із таких простих базових потреб, які ми можемо задовольняти, складається, ну, дуже багато всього, із цього виходить багато всього. Тому що я, якщо я не дозволяю собі це зробити зараз, якщо я на себе забиваю, то відповідно я буду забивати і на щось інше. Тому що, ну, виходить, що я собі якось не дуже важлива тут і зараз.
Угу. Ну і справді, якщо це можливо зробити, якщо ви на якійсь важливій нараді, просто піти поїсти або там <laughs> вийти десь, да, ну це круто, звісно, да? Але ж, да, оцей такий баланс, да, я хочу і я можу це реалізувати прямо тут і зараз. Чи ні, я це реалізую згодом, да?
Так, ну, про певну пріоритетність, ну, відповідно, так, якщо ви маєте таку певну звичку терпіти і відкладати задоволення своїх базових потреб, то звернути на це увагу і старатися задовольняти по мірі того, як от, ем, а, ну, от, наростає ця потреба, як вона зароджується, так? Або якщо я вже прям а, свідомість втрачаю, так їсти хочу, ну, тобто я вже відкладала це дуже-дуже довго.
Mm.
І от починати помічати це в зародку
Mm-hmm.
і намагатися задовольняти.
Діяти. Отже, дійте. Дійте виважено і е, в е, власних інтересах.
Так, а ще складіть список того, що вам уже вдалося зробити, чого вам вдалося досягти, які у вас є успіхи. Це допоможе а, таку от, м, Ну, от, створити певну базу, тому що ну, люди з синдромом відкладеного життя, вони не звикли помічати, що в них є, що вони там вже зробили чи роблять. От, тому зробіть таку ревізію своїх досягнень і ну, трохи попишайтесь собою, що от це у вас є. Якщо ви зробили це, значить ви можете зробити і щось інше, і досягти чогось більшого.